Ланос готовий. Ланос готовий до продажу. Подивіться, яку морду зробили. Оп, нормально. Вообще огонь виглядає, правда? Коротше, що? Четвертий рік, 1,6, газ, бензин, поляк. По кузову моментів немає. Машина оброблена з гуром, кондеєм, стеклоподйомниками і центральним замком. На таких от дісочках, ще колпаки десь мають бути. 4 тисячі доларів. Машинка вся відполірована, свіженька, гарненька. Моментів по ній немає. Технічно по цьому автомобілю було зроблено дуже багато чого. По кузову теж. Ті, хто слідкують, ті це все бачили, знають. 4 тисячі доларів. Машинка переоформляється з документами. Порядок, страховка є, зроблені фари. Такі гарненькі, прям модні фари. Так що, один, що осталось, доставлю ще ріснички або сьогодні, або завтра. І кришечку на лючок бензобака. І, в принципі, з основного це вже по цій машині все. Може, ще будуть якісь допрацювання, але це вже буде незначне. Машинка в продажі.